Вітаю, друзі! Настав час відпочити. Відпочити тут і зараз. Прийміть зручне для вас положення. Можна скористатися легким пледом і невеличкою подушкою під голову. Відчуйте все своє тіло. Тепер переключіть увагу на стопи, гомілки, стегна, на нижню частину тіла. Тепер на верхню частину тіла, на кисті, передпліччя, плечі, шию та голову. І тепер, коли тіло розслабилося, переключіть увагу на дихання, на ті фізичні відчуття, що воно викликає в тілі, на кожен вдих і видих. Дозвольте диханню бути таким, яким воно є. Не намагайтеся його змінити або контролювати. У цю мить ваше дихання бездоганне. Дихайте у своєму природному ритмі. Тепер уявіть собі озеро. Воно може бути великим чи маленьким. Це простір води, що розташований в низині, озерному ложі. Відчуйте, що вода любить низькі місця. Вода шукає свій власний рівень. Вода любить, коли її підтримують та оточують. Дозвольте образу озера виявлятися дедалі ясніше. І навіть якщо ви не можете його уявити, то просто відчуйте його присутність.
Озеро може бути глибоким чи ні, синім або зеленим, зарослим або кристально чистим. Без вітру його поверхня буде гладкою, як дзеркало, в якому відбуваються дерева, скелі, небо, хмари. Поверхня озера утримує всі відображення в собі від моменту до моменту. Якщо налітає вітер, то озеро покривається хвилями, відбиття зникають, але світло сонця може грати в його хвилях, подібно розсипу діамантів. Коли приходить ніч, настає черга місяця танцювати на поверхні озера. Якщо озеро нерухоме, то місяць відбивається у ньому разом із контурами дерев та скель. Взимку озеро може замерзнути, але життя під льодом триває. Створіть свій власний образ озера. І тепер, коли ви готові, то впустіть до себе створене вашою уявою озеро. Зробіть так, щоб вся ваша сутність злилась з озером, стала єдиною з ним. Щоб вся енергія, яка виникає всередині вас, була прийнята вами усвідомлено і відкрито, подібно до того, як земля приймає та укладає води озера у собі. Дихайте, як озеро, відчувайте його тіло як своє. Кожної миті дозволяйте вашому розуму і серцю бути відкритими і приймаючими. Дозволяйте просто відображати все, що відбувається поруч, або бути прозорими до самого дна.
Дозвольте собі відчувати моменти повного спокою, коли відбиття і вода є повністю спокійні, та інші моменти, коли поверхня порушена, мінлива, схвильована, коли відображення та глибина втрачені. Поки ви знаходитесь тут, просто спостерігайте і відзначайте гру розуму та серця, швидкоплинних думок, почуттів, спонукань і реакцій, які приходять і йдуть, як брижі і хвилі. Будьте в контакті з ними, так само, як ви знаходитесь в контакті та відчуваєте танець таких енергій, як вітер, хвилі, світло, тіні, відображення, кольори та запахи на просторах озера. Позначте вплив ваших думок та почуттів. Чи порушують вони поверхню і ясність озера вашого розуму? Чи роблять вони воду каламутною? Чи влаштовує це вас? Хіба хвилі не є частиною озера? Чи можна ототожнити себе не лише з поверхнею, а й з усім озером в цілому? Відчувати свою нерухомість у глибині? Коли на поверхні озера сильний шторм, чи можна відчувати на глибині тільки легкі коливання? Так само і у повсякденному житті. Ви можете торкатися не лише ваших думок і почуттів, що змінюють зміст та інтенсивність, але і бути пов'язані з величезним, непохитним резервуаром самої свідомості, що знаходиться в глибинах вашого розуму. Це те, чого нас вчить озеро. Якщо образ озера вам відгукнувся, то його можна використовувати для поглиблення і збагачення своєї практики медитації. Ви можете згадати озеро, щоб отримати силу та спрямованість ваших дій у зовнішньому світі, у проживанні кожного дня, отримати величезний запас усвідомленості у своєму серці.
Перебуваючи тут, у спокої цього моменту, ми можемо бути озером, підтверджуючи нашу здатність утримувати у свідомості та сприйнятті всі наші якості розуму та тіла. Так само, як озеро, яке підтримує земля, приймає та відображає сонце та місяць, зірки та світло, хмари та небо, птахів та дерева. А повітря і хвилі з'являються і підкреслюють блиск, життєву силу та потенціал озера. Мить за миттю. Допоки не пролунає звук дзвіночка, продовжуйте тримати образ озера. Будьте озером, як у негоду, так і у сонячний день. Повільно повертайтеся до реальності. Зробіть глибокий вдих і видих. Закінчіть медитацію. Розплющіть очі. Друзі, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, залишити під ним свій коментар та підписатись на канал. І авжеж, щиро дякую за вашу фінансову підтримку, бо саме завдяки їй я маю змогу робити для вас нові відео. Тож саме від вас залежить підтримка існування цього каналу. Долучайтеся до цієї шляхетної справи за реквізитами в описі до цього відео. Бережіть себе і до зустрічі!